Доброго ранку. Їдемо евакувати останню дитину, який залишився в селі, яке знаходиться на лінії розмежування. Мій напарник. Все буде добре, все буде Україна. Починаємо евакуацію.
Давайте, все, щасливо. А ну, вы. Все, аккуратненько туда. Аккуратненько. Все.
Слава Україні!
Останній з Козацького.
Добрий день.
Доброго.
Доброго дня.
Доброго дня. Добрий день.
Так, як доїхали?
Добре.
Доброго дня.
Нога болить. Ідемо. Обережно тільки.
Все добре?
Добре.
Добре, тоді їдемо.
Речі складати.